Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розв'яжемо декілька крутих рівнянь для учнів 6 та 7 класу. Для початку пригадаємо, коли ми розв'язуємо рівняння, ми маємо дотримуватися такої схеми. Отже, крок перший. Розкрити дужки. Крок другий. Так, давайте тут намалюю дужечки. Крок другий. Невідомі. Перенесемо вліво, відомі вправо. І так, невідомі вліво, відомі вправо. Так, крок третій. Зведемо подібні доданки. Значить, подібні доданки – це ті, які мають однакову буквену частину, тобто ікси до іксів, числа до чисел. Ну і крок четвертий. Отримавши рівняння ax дорівнює b, нам потрібно b поділити на a. Ну, пам'ятаємо, що не завжди можна ділити на a, тому що a може дорівнювати нулю, тому ось цей випадок розглянемо детальніше пізніше. Отже, давайте спробуємо розв'язати завдання ось такого типу. Отже, 8 на мінус 3х плюс 4 додати 14 в дужках 3 плюс 2х дорівнює 4 додати 2х. Отже, перше рівняння у нас таке простеньке. Пам'ятаємо, розкриваємо дужки. Отже, крок перший. Розкрити дужки – це означає вираз, який перед дужками, перемножається на кожен доданок, який міститься у нас в дужечках. Що ми отримаємо? 8 на мінус 3х. Плюс на мінус дає мінус 24х. 8 на плюс 4. Це плюс 32. Далі 14 на 3 це 42. І 14 на 2 це 28х. Так, з лівою частинкою ми розібралися. <clears throat> Права частинка у нас без дужечок, тому ми її просто спишемо. Крок перший виконаний, крок другий. Невідомі вліво. І так, я підкреслю невідомі, це ті, що містять букву Х, і перенесемо їх вліво. Отже, дорівнює це у нас такий собі забор. Він у нас розділяє ліву і праву частинки, тому мінус 24 та плюс 28 вони вже у нас в лівій частині. Отже, мінус 24х та плюс 28х я списую, вони зліва. Тепер плюс 2х, він знаходиться справа. Переношу з однієї частини в іншу, змінюю знак. Мінус 2х. Тепер, що в мене є справа? Значить, справа в мене є число 4, я його списую. І в мене є зліва два числа, це плюс 32 та плюс 42. Переношу, змінюю знак. Мінус 32 та мінус 42.
Крок 2 готовий. Крок 3. Зведемо подібні. І так, 28 відняти 24. Це 4х. 4х відняти 2х – це 2х. Дорівнює. Тепер 4 відняти 32 та відняти 42. Значить, мінус 32 і мінус 42 – це мінус 74. Обидва числа від'ємні, тому ми додаємо їхні модулі і ставимо спереді спільний знак, тобто мінус. Ну і плюс 4, да? Мінус 74 плюс 4 – це мінус 70. І останній крок. Отримавши рівняння ax дорівнює b, знаходимо невідомий множник. Для цього просто мінус 70 ділимо на 2. В результаті ми отримаємо мінус 35. Ось такий перший тип рівнянь, який ми сьогодні розглянемо. Давайте тепер трішечки ускладнимо наші рівняння всіми любимими дробами. Отже, 2 помножити на 3,3 мінус 2х плюс 2,5 дорівнює 1,2 мінус і в дужечках мінус х плюс 2 третіх. Отже, крок перший. Розкриваємо дужечки. І так, 2 множимо на 3,3 на 2х. Ось перед цим дужками знак мінус, зараз про це поговоримо детальніше. Отже, для того, щоб перемножити 3,3 на 2, ну давайте що ми зробимо, ми його перетворимо у десятковий дріб. Нагадаємо, як це робиться. Так? 3,3 дорівнює 3, ну а 3 ми поділимо на 4 в стовпчик. 3 на 4, ми знаємо, не ділиться. Тому дописуємо в частку 0, і до 3 дописуємо 0. 30 ділимо на 4. Отже, беремо по 7, 7 на 4 – це 28. 30 відняти 28 – це 2. І дописуємо ще раз нулик. 20 розділити на 4 – це 5. В результаті отримаємо 75 сотих, тобто 3,75. Так, що ж ми будемо мати 2 помножити на 3,75, так? Отже, це перше, це 7,5 мінус 4х додати 2,5 дорівнює 1,2. Так, тепер перед дужками. Перед дужками у нас мінус. Це означає, що кожен знак, який знаходиться в дужечках, ми змінимо на протилежний. Отже, мінус на мінус це дає плюс х і мінус 2 третіх. Так, наступний крок. Невідомі вліво, відомі вправо. І так, мінус 4х та плюс х це невідомі, дорівнює забор. Мінус 4х зліва ми його списуємо. Плюс х у нас справа переносимо, значить буде мінус х дорівнює. Тепер що у нас буде справа? Значить, 1,2 я спишу. Далі має бути мінус 2 третіх. Але для того, щоб ці два дроби додати або відняти, ми знаємо, що знаменник має бути спільний. Тому 9 та 3, значить робимо так. Дописуємо додатковий множник 3 і домножимо 3 на 2 це в нас 6, 3 на 3 це в нас 9. Далі переносимо 7,5 та 2,5 вправо. Значить, будемо мати мінус 7,5 та мінус 2,5.
Тепер зведемо подібні доданки. Мінус 4х та мінус х. Це у нас мінус 5х. Нагадаю, що біля х немає коефіцієнта. Та? Ми його не пишемо, тому що тут одиничка. Одиничка помножити на будь-який вираз буде той самий вираз, тобто 1 помножити на а, це ж буде а, так? Ось тому, коли ми віднімаємо мінус 4 та мінус 1, будемо мати мінус 5. Тепер 1,2 відняти 6 дев'ятих. Ну, давайте ми зробимо так. 1,2 перетворимо у неправильний дріб. Для цього 1 на 9 – це 9. Додаємо 2 і будемо мати 11 дев'ятих. І так, 11 дев'ятих відняти 6 дев'ятих. Це в нас 5 дев'ятих. Мінус. Тепер мінус 7,5 та мінус 2,5 це в нас мінус 10. Так, мінус 5х пишу. Ну, тут треба відняти, да? Отже, пам'ятаємо, щоб від 5 дев'ятих відняти 10, правило нам каже наступне. Від більшого віднімаємо менше. Тобто від 10 віднімаємо 5 дев'ятих. Значить, що ми робимо? Від 10 одиничку ми позичаємо і запишемо її як 9 дев'ятих. Тому 9,9 відняти 5 дев'ятих буде мати 9,4. Так як 10 у нас знаком мінус, тобто більше число з мінусом, отже і результат буде з мінусом. <clears throat> І залишається останній крок. Мінус 9,4 розділити на мінус 5. Отже, давайте я його запишу так. Спочатку в рядочок мінус 9,4 поділити на мінус 5. І зараз поділимо. Отак, перше. Перше це ми дивимося на знаки. Так як у нас тут мінус і тут мінус, то мінус на мінус дає плюс. Ну і друге, для того, щоб поділити ось цей дріб, мішане число, да, точніше, мішане число на п'ятірку, ми робимо так. Перетворимо мішане число у неправильний дріб. 9 на 9 це 81. Та додати 4. І це у нас буде дев'ятих. Так? Тобто це буде 85 дев'ятих. Отже, 85 дев'ятих. Далі дію ділення заміняємо на множення. І ось це от п'ятірку я роблю так. 5 перших підкреслюю. Ось, і перевертаю, тобто 1 п'ята. Тепер, що ми можемо зробити? Скоротимо 85 та 5. Вони обидва діляться на 5, і це буде 1 та 17. Ну і що залишилося? Залишилося у нас 17 дев'ятих. Ну або якщо записати це мішаним числом, то це буде 1 ціла. Давайте пригадаємо, да? 17 розділити на 9 робиться так. Беру по одному, підписую 9, віднімаю. 17 відняти 9 – це 8. Отже, одиниця – це наша неповна частка, ціла частинка. Остача – це 8 чисельник, і 9 залишається знаменник без змін. Отже, відповідь х дорівнює 1,8. Тобто, бачимо, рівняння у нас набагато складніше вийшло не через те, що там якісь нові правила, да, чи якісь нові пункти ми додали, а просто через те, що дроби трошечки довше і важче обчислюються. Так, ну і останнє завдання, яке ми сьогодні розглянемо, воно у нас Саме цікаве. Так, отже, перше, що ми маємо побачити при розв'язанні цього завдання, це у нас з'явилися ось такі от дроби. Значить, крок перший, який ми маємо з вами зробити, це від цих дробів позбутися. Позбутися ми можемо їх, використовуючи властивість рівнянь, а саме домноживши ліву і праву частину на одне і те саме число. Це число буде спільним знаменником. Тобто знаменником буде число, яке ділиться і на 5, і на 3, і на 15. Зрозуміло, що це число 15. Отже, що ми робимо? Кожен вираз, який у нас тут записаний, домножаємо на 15. І так, 15 на х мінус 1 поділено на 5. Далі 15 на х мінус 2 поділено на 3. 15 на 2 і 15 на х мінус 2 розділено на 15. Ось таким чином, тобто ще раз, кожен доданок, який у нас тут був, перший, другий, третій, четвертий, ми усі їх домножили на 15. І так, тепер скоротимо перше, оце от 15 і знаменник 5. 15 і 5 скорочуються, в нас залишається 3. Далі 15 і 3 ми скорочуємо, залишається 5. 15 на 2 це треба перемножити. Ну і тут 15 і 15 скорочується повністю, залишається одиничка. Тепер 3 помножити на х мінус 1. Я переписую. Далі 5 на х мінус 2 переписую. 15 на 2 це в нас 30. Ну і тут одиничку я писати не буду, одразу напишу х мінус 2, але обов'язково візьму його в дужки, тому що мінус перед дробом це те саме, що мінус перед дужками. Тепер залишається нам зробити всі ті самі кроки, які ми робили раніше. Тобто крок перший – розкрити дужки, крок другий – невідомі вліво, відомі вправо. Ну, давайте це зробимо. Отже, 3 на х і 3 на мінус 1. 5 на х і 5 на мінус 2. Ну, а тут просто поміняємо знаки. Так? Отже, 3 на х це в нас 3х, 3 на 1 це в нас 3, 5 на х це в нас плюс 5х, 5 на мінус 2 це у нас мінус 10, 30 списуємо, мінус, міняємо знаки, мінус х та плюс 2. Ось такий вигляд має наше рівняння. Забор, ліва частина, права частина. Отже, зліва 3х та плюс 5х ми залишаємо. Тепер мінус х ми перекидаємо через забор в іншу сторону і кажемо, ось у нас виходить плюс х. Тепер 30 плюс 2 записуємо, бо вони вже справа. Мінус 3 та мінус 10 не на своєму місці. Вони мають бути справа, а вони зараз зліва. Отже, переносимо та змінюємо знак. Плюс 3 та плюс 10. Наступний крок – зведемо подібні доданки. Отже, 3х плюс 5х це 8, та ще плюс х 9х. Пам'ятаємо про цю одиничку. Тепер <clears throat> 30 додати 2, додати 3 та додати 10 – це в нас 45. І останній крок 45 ділимо на 9. Х дорівнює 5. Ось такий у нас получився результат. Зверніть, будь ласка, увагу, ось це рівняння я б дуже хотів, щоб ви спробували розв'язати самостійно. Та напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви отримали в результаті розв'язання. Дякую за увагу та до нових зустрічей!